Всім привіт, дорогі друзі! З вами Yarko. І сьогодні разом зі Святіком і Амідом ми знову стрибаємо в воду на отакому от споті. Ви вже з ним повинні бути знайомі, якщо ви дивилися ось те відео. Там я зробив потрійне заднє, тому я рекомендую його передивитися. Святослав вже розмінається, Амід уже готовий стрибати. До нас вже доєднався Мікко. Оп. І можна вже починати стрибати.
Да.
Все, давай знімай.
Так стрибай, давай.
<laughs> Амід тільки що зробив він щучку, мені теж захотілося, зараз спробуємо.
Let's go.
Він щучку.
Ха.
Ніколи такого не робив.
Просто поджимай ноги и потом увидишь воду.
Пошел!
<laughs> Два винта в задку так.
Просто винт, винт.
О.
Блять, я меня боюсь стекло, нахуй. Скользкое все нахуй.
О. Хорошо. О. Маги. Ну, плюс-минус. Бабам. Бам. О. Ха.
Він задній п'ятсот сорок.
Пойдет. Oh, yeah.
Юху! Амід робить те, що він ніколи в житті не робив. Double Diamond! Воу. Я так делал когда-то на зарубе с Артрембо.
На жопку.
Два хлопка. Как хлопать? Хорошо. Вже замерзло там внизу в підвалі, так що піднялися повище, там, де сонечко світить. І тепло. І тепло. І висоти побільше.
І тепло.
І, те- і тепло.
І тепло.
Хто перший стрибатиме?
А...
<laughs> Вы не такие уверенные.
Уже не такие уверенные, да?
<laughs>
Я думаю, солдатика можно вальнуть.
А переднє сальто?
Я вот туда приеду.
Переднє?
Можемо всі переднє сальто зробити.
Блять, я их плохо шарю.
<laughs>
А, Yarko, Yarko. Если б я был такой обезбашенный, как ты.
Снимай, как я прыгну. Давай.
Давай. Да, давай, давай. Побежал.
Телефон трошки розрядився, тому зараз будемо знімати на GoPro і знімати саме стрибки з проходженням в воду.
Да, ребятки, сейчас будем лететь. Три. Yarko, попытка номер два, делает дичь, да?
Два шага по стене в доме.
<laughs> Чё, что скажешь?
Я думаю, у него получится в этот раз.
Понял.
Два кроки быстренько сделай. Резко раскрыться, закрыться.
Так, давай.
Опа!
О, ні.
О, обычный.
Роблю сьогодні фінальний стрибок і на сьогодні відпочиваємо.
Что это было?
Другий день зйомки відео. До нас прийшов Євгеній, Євгеній, Міко. І ми чекаємо ще на пацанів, які прийдуть і будуть заряжено стрибати в воду.
Всем привет. Подписывайтесь на Ярка. Це єдиний чоловік, який в Україні делает просто дичь, реально. Уже нема людей таких, на жаль.
Піднімаємось вище.
Давай, домик, Жень.
Руками просто лицо прячь, а ногами пузо.
Вот так, смотри, вот, все, вот.
Не, так ты что ты вот так? Вот так закрой руки. Да, ну только вот так, да, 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 типа того.
Вот, раз, все.
О, изи. Головне закриватися. О, солдатик. Солдатик вийшов. Вперед просто. <laughs> А полторы переды в щучку. Опа! Є! Опа! Та ні, ти солдатиком стрибаєш. Щоб підтримати Женю, щоб він стрибнув в воду з цієї висоти. Я зараз зроблю картошку, а Міко зробить домик. Картошка! <laughs> Стрибок бомбочкою з найверхньої точки.
Двуха заднього.
А потом будет Жека делать, а потом я. Давай, Жека, двуху заднюю.
Так, Міко робить другу спробу двуха заднього. До нас приєднався Святослав.
Я дуже пунктуальний, на дві години пізніше.
<laughs> І Настя. Давай, повертаємося до Міко, який робить дві задні сальтухи. Є!
Я розминаюсь.
В носках? <laughs> В носочках! Подвійне сальто в носках. <laughs> Святослав прийшов і мотивація піднялась. Есть давно вже. Бу!
Второй прыжок.
Що, будеш делать хараби? <laughs> Десантувався. А от тут уже йде три бітвіста.
Yarko занимается копальными работами.
Нормально, нормально. Дабл фрізбі. Нам стало холодно, ми вилізли отам з підвалу сюди на сонечко. Зараз хочу спробувати дву... подвійний гейнер з цієї висоти.
Лучший, просто лучший. Чувак лучший. Я не знаю.
Я не знаю, блядь. Yarko, як там чітко все?
Бро.
Так, вже всі пішли, але прийшов Амід. Йоу. Так що стрибки в воду продовжуються.
Підплила поліція, ми забоялися, кудись втекли. І к тому часу, коли вона поїхала назад, уже кудись поплила, то ми вже, ну, нам стало холодно і ми не захотіли стрибати.
Вже вечір темніє, тому всі йдемо додому.
Є, зустрінемось наступний день. Вже наступний день ми зібралися зі Святом на гідропарку. Свят хоче стрибнути три бланша.
Три бланша.
Він вже розм'явся, він вже підготувався, зробив декілька бланшів ось тут.
І ще на Дніпрі.
І, і на Дніпрі наробив сьогодні бланшів. І він уже готовий стрибати з моста.
Три.
Що ти відчуваєш?
Е, я готовий стрибати з моста. Я дуже довго боявся, поки готувався. Зараз не боюся. Треба робити, просто робити те, що я раніше робив, і трішечки додати оберту. Трішечки. Трошки.
Побажайте Святу удачі, і ми йдемо на міст. Пройшов другий раз дощ, прийшов алкоголік, там постояв, нам довелося його прибрати. От, Свят, твої коментарі.
Ну, Ярик оце і сказав. Я приходжу готовий, дощина починається така, що просто вода стоїть стіною. Потім ми це перечікуємо, сохнемо, їмо. Я трішки відпочиваю, готуюся, вже е, збираюся йти стрибати, і там тупо стоїть алкаш, і якого треба знімати, бо він би розбився, він дуже сильно накидався. І зараз знову був дощ, е, ну, тобто я, типу, втомився, я не настільки машина, щоб це, попри це все, кидатись трьома, то я зараз просто трішки сумно вкручу свої два стандартні, типу, на так, ну, зря приходив чи що. І наступного разу.
Угу. Побажаємо Святу успіхів. Опа! Кайф, кайф. Як ваші відчуття після двох?
Е, все дуже добре, тільки, мабуть, Yarko втомився.
<laughs> Стояти, чекати.
Стандартно. Ну, взагалі, е, легше набагато відчувається, ніж раніше. Я нічого не роблю, я трошки кручу один і чекаю другого.
Нормально. На цьому моменті було вирішено мною закінчити відео, бо відео і так уже досить довге і цікаве. Чекайте вже наступного відео з паркуром буде, з Ковалевським. Всім дякуємо за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться на канал. І всім гарного дня, вечора, до побачення.